Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поділитися з вами простим і дуже смачним рецептом піца-роли. Це чудова альтернатива класичній піці, яка ідеально підійде для вечірок, перекусу або навіть швидкої вечері. М'яке ароматне тісто, соковита начинка, розплавлений сир – просто смакота. А головне, їх дуже легко приготувати вдома. У цьому відео я покажу вам покроковий рецепт, дам поради щодо начинки та розкажу, як зробити піца-роли ідеально смачними та м'якими всередині. Тож залишайтеся зі мною до кінця. Отож, найперше змішайте всі інгредієнти. Змішайте їх добре, ви можете їх замішувати руками, а можете використовувати міксер. Все залежить від вас і все, що у вас є. Замішувати тісто руками потрібно приблизно 7-10 хвилин, щоб воно було дуже еластичне і не приставало до рук. А ось у міксері все набагато швидше, десь приблизно 2-4 хвилини. Після того, як ви замісили тісто, його потрібно поставити у підготовлену миску. Просто його гарно сформуйте у вигляді кульки і поставте його у форму, накрийте її рушником і залишіть його стояти на столі або у тепле місце на 1,5-2 години. Воно буде готове, коли воно підніметься на 2-3 рази, коли буде таке виглядати як гарна-гарна подушка. А ось за той час, поки тісто росте, ми можемо підготувати начинку. Для своєї начинки я використовувала насправді те, що було в мене в холодильнику. А саме майонез, кетчуп, навіть аджика чи сальса і сир. Сир можна використовувати різний, або чеддер, або моцарелла, все, що у вас є. Також я раджу використовувати трошки солі, посолити, бо сам кетчуп є солодкий, і якщо додати трішки солі, воно додасть такого кращого смаку. Можете використовувати відварену курку, чи салямі, чи ковбасу варену. Інгредієнти, які є у вас вдома, можете використовувати, починаючи від грибів, курки, ананасів чи навіть овочів. Отож, після того, як тісто вистоялося, розкатайте його у великий прямокутник і викладіть начинку. Спочатку рівномірно розділяємо весь кетчуп, майонез і соус, потім додаємо ковбасу чи, в моєму випадку, варену курку і багато-багато сиру. Не соромтеся, сир тут головна зірка. Також можете його трошки посолити, воно додасть смаку. Після того, як ви виложили всю начинку, акуратно скручуємо тісто в рулет. Робіть це щільно, щоб роли не розпадалися. Потім нарізаємо рулет на шматочки товщиною 2-3 см. От, дивіться, бачите, воно насправді все не так складно. Після того викладаємо наші роли на деко, застелене пергаментом, і залишаємо відстань між ними для того, щоб вони підросли. І залишаємо тісто стояти ще 20-40 хвилин для того, щоб воно другий раз піднялося.
Випікаємо наші піца-роли при 180 градусах 20-25 хвилин. Зачекайте, поки вони стануть золотистими. І також тільки гляньте на цю красу. Подивіться, які вони смачні і як гарно виглядають. Подивіться, як сир тягнеться, це просто ідеально. Зовні вони хрусткі, а всередині м'які і соковиті, і дуже ароматні. Це справжня насолода, обов'язково спробуйте цей рецепт вдома. Дуже сильно дякую, що ви дивилися моє відео. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайк і пишіть в коментарях, які начинки ви б додали до своїх ролів. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити ще більше смачних рецептів. До зустрічі в наступному відео.